Доброго дня! Взимку дуже свят багато, деякі вам треба знати. Перше свято зими – це Святий Миколай. Кажуть, що Миколай бачить усі наші добрі і погані вчинки і винагороджує добрих і чемних дітей. Подарунки він залишає під подушкою або у чобітках. Наступне свято Різдво. Його в Україні почали відзначати нещодавно 25 грудня. Це католицьке Різдво. Також ми відзначаємо його 7 січня за православною вірою. У цей день віряни святкують народження Сина Божого Ісуса Христа. Вони показують вертеп, співають колядки, вітають один одного. Переддень Різдва – святвечір. Українці готують святкову вечерю з 12 пісних страв та зустрічають першу зірку. Наступне свято – Новий рік. Ледь розплющивши очі, всі дітлахи біжать до ялинки, адже там їх чекають подарунки. Далі йде старий Новий рік. З самого ранку збираються хлопці, чоловіки та йдуть посівати, здоров'я й щастя усім бажати. Останнє свято зими – Водохреща святкується у січні. На це свято у всіх селах та містах освячують воду. Вважається, що якщо у цей день зануритись у водойму, то всі гріхи і погані вчинки змиються водою. Дякую за увагу!